Мандарін, він який?
Ем, весело і д- дуже е, складно.
Золотий.
Помаранчевий.
Соковитий.
Він дуже солодкий та енергійний.
Веселий, просто бомба!
Почуттів це як велика хата, де живуть багато людей, ну як багато. І ти всіх людей знаєш, ти з ними спілкуєшся, розмовляєш е, за почуттями. Мені там, ну, весела така хата, яка вже набита е, гарними спогадами для мене. Я так, це так.
Мандарін для мене це своєрідна фортеця. Ми з ним пережили ковід. Шанувались де могли. В парку, вдома дистанційно. Маю надію, що ми всі зустрінемось в залі і скажемо: "Доброго ранку, ми з України".
Артистичний, невгамовний, енергійний та веселий.